І розпочнемо ми із нахилів голови. Покладемо руки на пояс та нахиляємо голову вправо-вліво. Міняємо напрямок. Нахиляємо голову вперед-назад, вперед-назад. Молодці! Ми отримали зірочку. Далі покладіть долоньки до плечей і виконуємо кругові оберти ліктями вперед. Спинку тримайте рівненько. Поміняємо напрямок. Тепер оберти робимо назад. Чудово! Отримайте ще одну зірочку. Знову руки на поясі. Виконуємо нахили тулубом вправо, вліво, вправо, вліво. І ще одна зірочка наша. Стрибки на місці. При цьому робимо кругові рухи руками. Намагаємося стрибнути якнайвище та ручки не згинаємо у ліктях. Так тримати, у нас уже чотири зірочки. Тепер робимо нахили вперед. Руками намагаємося дотягнутися до підлоги, але колінця тримаємо рівненько, не згинаємо. Супер! Вже є п'ята зірочка. Наступна вправа – присідання. Присідаємо, руки витягуючи перед собою. І наступна зірочка теж наша. І знову руки на поясі. Крокуємо на місці, піднімаючи колінця почергово. Ліве, праве, ліве, праве. Вже красується на нашому екрані сьома зірочка. Молодці! А далі зробимо планку. Опираємося ручками від ліктів об підлогу, випрямляємо ніжки, тримаючись на пальчиках ніг. Спинку не заокруглюємо, тримаємо її рівненько до підлоги.
І в нас вже вісім зірочок. Ось які ми вправні. А тепер давайте побоксуємо, виносячи по черзі кулачок вперед, повертаємо, потім ніжкою робимо мах. Кулачок, ніжка, кулачок, ніжка. Чудово! Дев'ята зірочка теж вже наша. Які ж ми тільки вправні. І остання вправа ластівка. Спробуйте себе утримати на одній нозі, руки в сторони, нахиливши тулуб вперед, ніжку витягніть назад. Поміняйте ніжку, утримайте тепер себе на іншій нозі. Ми отримали усі десять зірочок. Молодці! Так тримати!